Наш незамінний соліст, лауреат всеукраїнських міжнародних вокальних конкурсів Євген Собко. А у нас є невеличке привітання із гос... від гостей із дальших областей нашої країни, а саме є гості з Одеси, з Миколаєва і з міста Гайворон Кіровоградської області. Присутнє українське козацтво та лицарський орден Святого Миколая, який представляють канцлер ордену Святого Миколая, генерал-полковник українського козацтва Юрій Іванов, полковник українського козацтва та поетеса Марина Джус та голова міської громадської організації «Козачка» Любов Яворівська.
Шановне товариство, шановні мої дорогі тернополяни, наша міська громадська організація «Козачка» ну ніяк не могла бути осторонь такого величного свята міста Тернополя. Адже Володимир Грицай дав багато-багато щасливих путівок в життя сім'ям в салоні «Доля», коли працював обрядовим старостою. І мені сьогодні надзвичайно приємно, що Міжнародний орден імені Святого Миколая Українського козацького братства, орден, нагороду, яку йому присвоїли вже давно, сьогодні вручить канцлер Міжнародного ордену, Лицарський орден Українського козацького братства Юрій Іванов. Свідоцтво про нагородження лицарським хрестом Володимира Грицая. Та від сьогодні він носить титул Лицар ордену. Шановні друзі, прошу.
Шановні пані і панове, мені дуже приємно поздоровити вас з Днем свят, з Днем міста, а також дуже приємно поздоровити ювілярів, ювіляра нашого. Поздоровити, ну, як кажуть, нагороди знаходять своїх героїв. Так зараз все-таки нагорода знайшла своїх героїв. Ну, за кожною нагородою стоїть, ну, вірніше не так, керівника, коли нагороджують, тут в той нагороді частка колектива, кожного з того колектива. Я вручаю вам свідоцтво, яке виписане, звісно, не, не сьогодні, а набагато років раніше. Але геро... нагороди знаходять своїх героїв. Бажаю вам всім щастя, здоров'я, благополуччя, вам і вашим родинам. Божої ласки вам. Будьте здорові!
Сьогодні долучиться до привітання оркестра волі наша полковниця, громадська організація Гайворона Марина Джус, поетеса, громадська діячка, дарує вірші оркестру «Воля» та ювіляру Володимиру Грицаю.
Завітало в Тернопіль чорноморське козацтво, бо оркестру під назвою «Воля» гримить, а козак ж бо й воля сполковічне то братство, а без пісні козак засумує умить. Тож Тернополі славний, є тобі чим пишатись, ти, мов серце країни, а без серця ніяк. Будем разом радіти, співати, сміятись, і тернопільський легінь, чорноморський козак. Оркестрантів вітаєм, велика вам дяка за цю музику, що підійма до небес. Ми бажаємо вам щиро, гараздів, гараздів всіляких. Хай у просторі й часі звучить ваш оркестр. І скажу я вам так, ваш талант то від Бога, но ваш керівник взагалі чарівник. Ми вітаємо вас, браття, одна в нас вимога. Якнайдовше живіть сорок всіх чоловік. Щоби ви не зазнали більше втрати від горя від втрати у цім складі своїм, що були до кінця. Но музика ваша, могутня, крилата, поєднають у, у світі всі вільні серця. Це вам, це вам. А це вашому ще керівникові. Керівникові зачитаю вам. Так, мужчина молодий і симпатичний. За ним хоч найкрай світу, залюбки. А ми вітаємо шістдесятиріччям. Напевно, приписав собі роки. Це жартома. Но серйозно, друже, вітаю музиканта, козака. Ми, пане Володимир, раді дуже, що нам нагода випала така. Ми вам даруємо хліб і дрібку солі і зазвичаємо вишитий рушник. Аби у вашій долі, вашій волі ласкаве сонце сяяло повік. Здоров'я вам і злагоди в родині. Нехай оберігає вас Господь. Допоки такі люди в Україні, нікому України не збороть.
Шановні друзі, з нами приїхав Казанківський, Казавчинський голова,
Я вам свою книжечку дарую вже.
який спільно з нами приєднується вся Україна. Грицая і оркестр волі знають всі. Тому сьогодні іншого дарунку бути не може. Тільки Матір Божа нехай охороняє оркестр «Воля» і Грицая в долі.
Спасибо вам всім.